немилосердного такого раба, який своєму другові не хотів простити борг свій. Ми молитву «Отче наш» читаємо. Ми читаємо, що за молитва? Це Господня молитва. Присядь, присядь, присядь. Це Господня молитва, яку Господь нам дав. І е, апостоли запитали, як нам молитися. І ось в цій молитві, яку Господь дав, це «Отче наш», е, є слова: «І прости нам провини наші, яка ми прощаємо винуватцям нашим». І ось ця молитва, вона переплітається з сьогоднішнім євангельським читанням, тому що сьогодні ми чуємо, як прийшов, як господар ви, ви, вирішив рахунки свої звести із своїми вже рабами, своїми служниками. І коли один раб, який був винен, як ми читаємо, винен десять тисяч талантів. Для того, щоб дійсно усвідомити, що це за такий борг, що саме було сказано. Адже у Святому Письмі не сказано щось просто так. Тут було показано, що наскільки був великий борг, і йому цей господар, цей Бог простив. Тому що десять тисяч талантів – це була дуже величезна сума, і мало того, що неї не можна було десь украсти ту суму, навіть це не, не можна було, ну, це була дуже величезна сума навіть для того, щоб її мати. Е, тому що е, у е, той момент, коли це писалося, тобто, чому було сказано десять тисяч? Тому що це, ну, це максимально велике число, яке не то що знали, яке вони могли усвідомити, що це десять тисяч талантів. Талант – це не якась там міра одиниць, як у нас там одна гривня там, чи один долар, один євро. Це, це міра ваги була, талант, один талант. І це була міра саме міді, міра срібла, міра золота, один талант. Це десь приблизно, там, здається, було чи сорок сім чи сорок вісім кілограм. Ну, ось уявляєте, да?
Угу.
Один талант – це майже, майже п'ятдесят кілограм того срібла чи золота, да? А це десять тисяч талантів. Тут було показано те, це було показано те, що це було просто, борг був дуже-дуже непомірний.
О, отець.
Е, і саме, що милосердя, милосердя, яке було до того, який би цей не був борг, милосердя, воно не, не, непомірне і у Господа. До кожного з нас, який би наш борг був не був перед Господом, і в якому б ми не були в гріху, Господь готовий нам простити цей борг. Головне, щоб ми могли щиро попросити, щиро покаятися. Але ще одна умова. Ми маємо також і прощати боржникам нашим. Те, що вийшов цей, е, цей слуга вийшов і почав свого товариша тормошити за сто динаріїв. сто динаріїв – це була сума, яка один динарій заробляли тоді в день, платили. Тобто, фактично, за три місяці він би, ну, поступово міг би віддати йому цей борг. Це було реально, тобто, віддати. Але він йому не простив, він його кидає в в'язницю. І Кинувши в'язницю, тобто він показує, наскільки немилосердний. Скільки, наскільки ми немилосердні один до одного, наскільки ми не готові прощати один одному.
Да.
Так, так. Не треба щас думати, що ми не можемо простити ворогу, який прийшов до нас. То вже дуже, то дуже щас на, на даному етапі це для нас, знаєте, таке саме болюче і непомірне. Е, е, пройде час і повірте, так як ми забули, коли, коли вони, коли вони убили наших, коли вони знищили села, в яких е, батьки їли своїх дітей, щоб тільки вижити, щоб, ну, доходило до того.
Ну, німці, ні, з німцями ми ж хорошо.
І ми казали, ми не пробачимо, ну пробачили ж.
Пробач.
Вони розстріляли, кажу, я сьогодні згадував, е, недалеко ходити, шестидесятників, це розстріляне фактично відродження, яке відроджувало українську мову, українську традиції, вони відроджували, їх просто розстрілювали. І розстрілювали недалеко, в центрі Києва, прямо в этом самому, у Жовтневому
Жовтневий палац там.
Да.
палаці, да, розстрілювали в Жовтневому палаці. Це, і ось це недалеко, ось воно близенько, ось, але ми його, те, що ми не знали, це не значить, що, що це треба забувати.
Да.
Це треба пам'ятати. І ось прощення наше, потрібно, почніть своє прощення не з, з того далекого або з того такого масивного, що ми просто не можемо підняти, а з того, що ми можемо сьогодні зробити. Це попростити ближньому, примиритися з ближнім своїм. Хто у вас є поруч, з сусідом примиритися. Так, можемо сказати, да він недостойний. А ми достойні, щоб Господь нас простив, Господь Бог простив нас. Чи ми достойні? Тому що ми не можемо простити. І ось е, цей бідний нещасний чоловік-раб, який просив, каже: Господарю, прости мені, я, я відроблю тобі. Навіть не уявляючи, що це така непомірна сума, яку він не може просто фізично відробити. І показати, наскільки він бідний, каже, продайте його всіх, рідних, дружину, дітей, все, що в нього там є, все продайте, щоб тільки там повернути борг. Ну це несумісно було. І ось ми маємо усвідомити, що Господь нам дійсно може простити. Ми, як, як, в якому би ми боргу не були перед Ним, але є одна умова. Щоб залишити цього прощення, нам також потрібно навчатися прощати один одного. Тож наше серце має бути дійсно відкритим до Слова Божого, щоб ми через призму Його милосердя ми дійсно могли простити і ближньому, так як Господь прощає нам. Навчитися прощати, навчитися дійсно щиро прощати, відпускати ту образу, ту кривду. Е, ну, простити це не значить забути. Треба робити висновки. Робити висновки, робити, робити так, щоб не допускати того, щоб доходило. Е, робота це, ну, така кропітка робота, але її потрібно робити, і Господь нам відкриває на це очі, наші сердечні очі. Е, на, через слухання Євангелія ми маємо навчитися бачити ближнього, любити, бути милосердним.
прощати один одному. І тільки таким шляхом ми можемо прийти як до власного спасіння, так і до спасіння тих, хто нас оточує. Адже своїм прикладом ми можемо показувати, який має бути справжній християнин. Щоб не було того, каже, е, так, він дивиться, от щонеділі ходить до храму, він там матюкається, він там кривдить, не прощає, щоб не, не, ну, щоб того всього не було. Треба це починати з себе, з, з роботи, кропіткої роботи над собою. Тож, дійсно, нам треба працювати, працювати саме над собою. І нехай Господь нам дає сили, щоб ми могли побачити свої власні гріхи, в них щиро розкаятися, примиритися з ближнім, примиритися з Богом чи з ближнім, і таким шляхом йти до власного покаяння. Тож нехай Господь, який благословив нас сьогодні зібратися, благословляє всіх нас по всі дні життя нашого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи.
Так.